Вітаю! Я асистент ерготерапевта відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні Вікторія Андріївна Телюк. У нашій практиці ми часто стикаємося з пацієнтами, які мають когнітивні порушення внаслідок інсульту, черепно-мозгової травми, деменції та інших неврологічних розладів. Саме для таких пацієнтів система РехаКом стає незамінним помічником. РехаКом – це комп'ютеризована платформа, розроблена на основі останніх досліджень у галузі нейропсихології та нейропластичності. Вона пропонує понад 60 тренувальних програм, які охоплюють 5 ключових когнітивних функцій. Це увага та концентрація, пам'ять, виконавчі функції, зорова моторна координація, візуально-просторове сприйняття. Пацієнти, які використовували РехаКом, показують значні покращення когнітивних функцій, які відображаються на їхній повсякденній активності та якості життя. РехаКом – це не тільки технологія, це шанс для наших пацієнтів повернутися до повноцінного життя, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.